Нема вільного місця. Треба щось шукати. Піду далі десь. Тут теж все зайнято. Ну, тут вільне місце є. А там далі все зайнято. Піду вниз за течією. Пройшовся нижче за течією. Як для себе колись визначав перспективні місця для риболовлі. Зайняті. Ось, ще йду нижче. Аж туди піду. Можливо, навіть на своє старе місце. Може, там буде вільно. Диво дивне, щось на моєму місці аншлаг. Повно рибалок. Раніше нікого не було, а зараз. Ого-го-го-го. Буду проситися, щоб дозволили порибалити. Ось глина з моєї минулої риболовлі. Отаборився тут, дозволили мені, дали місце. Буду ловити вудкою, перешкоджати нікому не буду. О, щось тяне рибалка. Напевно, гарного бичка далеко закинув. День добрий, мої шанування, друзі. Те саме місце, де ми проходили минулі риболовлі. Чому, запитаєте, я знову тут? Бо тут клювала риба. <laughs> Я хочу справдити, чи сьогодні воно буде так само, чи буде воно клювати, можливо, ні. Перевіримо разом з вами. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Зробив кулечки прикормки. Прикормка сьогодні у мене така. Пшоно, як зазвичай, пластівці вівсяні і шоколад, фідер-шоколад, прикормка. Ось така комбінація звикла, якою зазвичай використовую. Запропоную рибі. Два опариша. Сьогодні розпочав риболовлю трохи запізно, вже майже 17. 16:58. О, але щось клює. Бички, здається. Так, бички. Невеличкі, як невеличкі. Такі, що більш-менш можна і забрати. О, ось такий. Прикормку закинув.
Стартовий закорм. Ось такий пучок клюнув. Я вже думав, плітка клює. В цьому місці риба клює по темряві. І сьогодні я хочу так само і половити по темряві. Вода дуже низька, зроблю менше глибину. Сантиметрів на 5. Зменшив. Рибалки вже поволі-поволі збираються, а я ще порибалю. Ось щойно клюнула перша плітка. Здається, підійшла на корм. А може, дуже активно. Ось така гарна. Берем. Ладнютка. Зимно. Треба одягнути куртку. О, так набагато комфортніше. Здається, плітка підійшла. О, така активна. Водить, водить. О, іди сюди. О. Ось така. Ось така гарна плітка. Берем. Вітер потроху стихає. Течія така приємна. Поволі, поволі несе поплавець. Ще воду не давали. На годиннику 17:34. Ось така клюнула невеличка. Звісно, відпустимо. Нехай подростає. Ось така. Але клює дуже приємно. Буде жити.
Ця вже крупніша рибка за попередню. Та дуже приємна. Вона невеличка, але дуже сильна. На осінь така стає. Ось така приємна. Невеличка, але дуже приємно виважувати. Ще одна. Вони невеличкі, але дуже такі, як сказати, сильні. Дивіться, що вона. А це така трохи більше за попередню. Сказав, непогано навіть. О! Ось така. Заради такої рибки можна сюди приходити. Гарно. Берем. Ще одна клюнула ось така. Маленька. Буде жити. О, ось така. Гарна плітка. Берем. Що це за такий якийсь бичок-монстр? О! Ось такий здоровий бичок. Клюнув. Берем. Володимир щойно дзвонив мені. Там він біля пішохідного мосту вище за течією. Питав, як тут обстановка, як риба клює чи ні. Бо каже, в нього нічого не клює, крім бичків. Кажу, тут теж бички клюють, але ж і біла риба попадається, плітка. Як би його так закинути? <laughs> Не вийде. Добре. В нього ні одної білої риби нема. Нічого він не піймав, крім бичків. Ще добре, що сюди прийшов. Тут хоч рибка якась клює. Ще в мене є одна кулька прикормки. Ось така величенька, розміром з апельсин, розміром з помаранч. Ось така. Зараз закину. Щось не клює. Тут на набережній зробилося темно і зимно. А ось там, як можете бачити, на лівому березі сонечко, теплютко.
Повечеряю. Всім бажаю смачного. Ось така парижанка, грушка. Дуже смачна. І риба захотіла повечеряти. Ось така клюнула плоскирка. Давно не було. А то тільки плітки і плітки. Ось така. Буде жити. Світлячок уже одягнув на поплавець, поміняв вершинку, бо вже зробилося темно. Ось так притримую, притримку роблю. Ну, не хоче клювати. А зазвичай клює. Не хоче. На камеру соромиться. Ось така плоскирка клюнула. Гарна. Не дуже велика, але дуже добра. Бере. Маємо рибу. Десь вона там гуляє. Не хоче до берега йти. Де є. Ось така плітка. Щойно плоскірка клюнула. Це вже плітка. Ось така. Гарна. Берем. На мосту метро вже ліхтари запалили. Бичок. Ха. Я вже думав, якась біла риба, плітка або плоскірка. Це бичок. Ось такий. І тут уже ліхтари запалили. Що склюнуло? Не бичок 100%. Гарна плітка, друзі. Дуже гарна. І тут вона.
Не хоче позувати. Ось така. Берем. Дуже корисний винахід світлячки для риболовлі. Притримую, притримую і не клює. На годиннику 19:20 і раптово припинився кльов. Ще хвилин 15-17 тому так непогано клювало. Навіть такі плітки попадалися більш-менш. Де мій поплавець? Ось він. Плітки непогані попадалися. Зараз взагалі не клює. Напевно, буду закруглятися. Хотілося б наостанок якусь рибку піймати, звісно. Наостанок. Одненьку. Ось, друзі, наостанок маємо рибку. Якщо ви щось бачите, бо вже дуже темно зробилося. Ліхтарі запалили, але все одно. Плітка, плітка, де ти там? Підходь ближче, ближче. О. Ось. Ось наостанок клюнула. Не батон, але дуже непогано. Ось, друзі, щойно така плітка клюнула непогана. На цій рибці буду закруглятися. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Ну ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. Ось така гарна плітка сьогодні клювала. І декілька плоскирок. І бички, до речі. З самого початку клювали. Отже, друзі, ось така риболовля сьогодні була. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. Саме заради такої плітки я сюди і приходжу. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.